Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І в цьому випуску ми продовжуємо досліджувати маловідомі сторінки історії українського визвольного руху. Зокрема, в цій програмі поговоримо про роль жінок і в українській повстанській армії, і також у дисидентському русі з нашою гостею, адже з нами на відеозв'язку Роксолана Попелюк, історикиня, аспірантка Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича, дослідниця проєкту «Жива історія». Пані Роксолана, раді вітати вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Власне, давайте розпочнемо нашу розмову саме з історії української повстанської армії. Що мотивувало жінок долучатися до цієї боротьби? І наскільки нам відомо взагалі про їхню мотивацію, про їхні біографії, і про їхню роль саме в українській повстанській армії?
Ну, перш за все, хочу подякувати за можливість поговорити на таку тему. На мою думку, вона дуже важлива і досить цікава насправді. Розпочнемо з того, що ХХ століття було досить таким важким для українського народу і загалом було важким, враховуючи війну, враховуючи те, що українцям доводилося боротися за свою державність. Але, наприклад, міжвоєнний період породив велику кількість такої досить патріотичної молоді. Завдяки всяким громадським організаціям, спортивним товариствам, як то «Пласт», «Січ» чи «Сокіл». І з часом частина цієї молоді приєднувалася до організації українських націоналістів. Це була одна з таких мотивацій, тобто це були патріотично налаштовані дівчата і хлопці, які в якийсь момент вибирали для себе організацію. Тут вони проходили ідеологічний вишкіл, проходили іноді збройний вже пізніше вишкіл, навчалися, вивчали декалог українського націоналіста, ну, тобто ставали такими сильнішими патріотами. Переважно ділилися, наприклад, якщо брати жінок, то вони по віку ділилися. Спочатку це були симпатики організації, пізніше вони вступали в юнацтво, а згодом ставали повноцінними членкинями організації. Іншою мотивацією було, наприклад, приєднання в часі навчання в різних вузах або гімназіях. Досить значна кількість дівчат приєдналися саме під час навчання, тому що в студентському середовищі пропагувалися ідеї організації українських націоналістів, таємно вони поширювалися між студентами, таємно пропонували їм приєднатися також до цієї спільноти. І, наприклад, мати Героя Небесної Сотні Андрія Корчака, вона приєдналася, вона якраз входила до студентської організації «Сонце» ОУН і приєдналася вона в часі навчання. Наприклад, ще одна учасниця дисидентського руху Оксана Попович, вона Коли навчалася в гімназії в Городенці, вона також приєдналася до організації, тобто це було досить таким поширеним явищем. Також для частини дівчат мотивацією ставали якісь внутрішні переживання, наприклад, втрата когось з близьким, або арешт когось з близьких, чи з друзів, чи з знайомих, або навіть і незнайомих. Наприклад, дисидентка Стефанія Петраш-Січко, вона пригадувала, що одним з таких тригерів, який для неї став, то що вона приєдналася до організації, було те, що вона побачила закатовані тіла українців в тюрмі в Івано-Франківську в 41-му році після відходу перших совітів. І про таке схоже пригадувала Олена Антонів, також дисидентка, що вона в Бібрці побачила такі жахи, і це для неї також було одною з таких причин, чому вона згодом була досить активною, такою мала позицію таку патріотичну і допомагала і підпіллю, а згодом вступила до дисидентського руху.
Чи можемо говорити, що переважно це жінки з такою доброю освітою і з інтелігентних родин? Чи різні в них різного вони були походження?
Напевно, все ж різного. Так, великий відсоток це були інтелігентні родини. На перших порах освіта також дуже сильно впливала на те, чи ставала дівчина членкинею організації, воно бралося до уваги, тому що певний період вони проходили все ж, поки вони не ставали членкинями. Їх провіряли, дивилися на них, як вони можуть, яку допомогу вони можуть надавати, чи вони не будуть таємниці нікому розповідати. Тобто також такі перевірки були. Але згодом, якщо вже говорити про більш період УПА, про таку вже перехід до такої боротьби збройної, то там вже ми можемо говорити про різних дівчат. Часто це з сіл, наприклад, коли до партизанки приєднувалася велика кількість юнаків з села, родичів, братів, просто односельчан, і поставала потреба забезпечувати їх продуктами харчування, шити для них одяг, переносити штафетки або таємні записки, виходити на зв'язок. І багато з села дівчат приєднувалися також ставали зв'язковими УПА в силу обставин тих, яких вони мусили жити в той час. Тому це досить така різношерстка кількість дівчат, жінок, які приєднувалися з тої чи з іншої причини. Ну, причини різні, насправді, як ви зрозуміли. Також вони в самому вже, наприклад, в підпіллі, ці дівчата виконували різні завдання все ж таки. Тобто це не було, що ти приєднався і ти мав одне якесь завдання, яке тільки ти мала виконувати. Це могли бути і заготовля продуктів, це могло бути перенесення зброї, це могло бути той же самий зв'язок, він був досить поширеним. Поширення пропагандистських брошур, навчання інших симпатизантів або інших дівчат, як приєднатися до підпілля, як виконувати там різні завдання.
Діяльність в розвідці, друкарки. Ну, тобто це були дуже різні завдання насправді. Частина дівчат вже в часі УПА, вони мали при собі зброю, правда, невелика частина, тому що ми розуміємо, що зброя в УПА, вона переважно вся була трофейною, її було важко здобути, але тим не менше є досить таке відоме фото Марії Ровенчук-Лабуньки, вона, до речі, походила з Івано-Франківщини, з Печеніжина. Вона перебувала в підпіллі на Закерзонні, але є таке фото з автоматом. Тобто воно досить відоме, і були такі дівчата, які мали при собі зброю. Переважно це була маленька зброя, яку було легко сховати, але такі випадки були також.
Чи відомі історії про жінок як повноцінних бойові одиниці Української повстанської армії, чи все ж таки жінка – це більше така, ну, як ми кажемо, зв'язок, ідеологічна робота, скажімо так, допоміжні, тилові роботи, а от саме безпосередня участь у боях? Чи хотіли жінки виконувати такі ролі, чи, можливо, якісь були до них обмеження?
Ну, це більше залежить від самих жінок і дівчат, які належали до підпілля. Наприклад, відома історія Ганни Попович, яка також з Івано-Франківщини, яка втратила в підпіллі руку, яка дуже довгі роки перебувала в криївках, переховувалася, надавала допомогу. Вона брала участь в тих таких сутичках, в облавах, але в силу обставин, які ставалися з нею, тому що ну, це було небезпечно в будь-якому випадку, якщо людина вже ставала на шлях визвольної боротьби, вона розуміла, що в будь-який момент вона може потрапити в руки радянської влади, вона може загинути і вона може потрапити в табори ГУЛАГу. Тобто, апріорі, якщо людина вже зібралася з силами і вступила, то це було дуже небезпечно. Але от історія Ганни Попович, вона дуже цікава, тому що про неї навіть зняли художній фільм «Жива». Це, ну, безпосередньо жінка, яка дуже багато долучилася до підпільної боротьби, яка втратила руку в підпіллі, яка кілька разів намагалася накласти на себе руки, щоб не здатися в бій. Тобто такі випадки є. Вони, звичайно, більша кількість – це все ж таки зв'язкові і ті, які допомагали якихось тилових, тому що, ну, також силу обставин, але випадки, коли безпосередньо в боротьбі брали, також є.
А яке загалом було ставлення в організації, керівництва Української повстанської армії до жінок? Чи були якісь такі упередження гендерні, як сказати сучасною мовою?
Ну, я все ж би хотіла більше говорити про діяльність жінок в національно-визвольному русі як співпрацю, а не якесь протистояння все ж таки, тому що ми мусимо розуміти, що всі люди, які на той час боролися за свою державу, які ставали на такий шлях боротьби, Вони були маленькими частинками от тої великого пазлу, скажімо так. Тобто, умовно, без тої самих тилових якихось обов'язків, без перенесення зв'язку, армія УПА не могла би існувати так, як вона існувала, тому що також феномен, який, типу, без державного забезпечення, повністю на трофейному майже зброї, одежі і тому подібне, стільки років боротися, це ну, багато про що говорить. І без цієї допомоги цих жінок воно б не могло існувати так, як воно існувало. Звичайно, присутній людський фактор, ми не можемо говорити про всіх, ми не можемо знати про всі випадки, які ставалися. І навіть багато людей, які до наших часів дожили, і вони залишили свої спогади, можливо, з часом щось забули, щось уникнули, щось не хотіли проговорити. Але загалом, з того, що розказують очевидці, це така досить дружня атмосфера, ну, тому що якщо ти з людиною перебуваєш в таких умовах підпілля, в криївках, в лісах, ну, напевно, вигідніше все ж таки в дружній якійсь атмосфері, чим починатися якось там сваритися між собою, чи якесь упередження мати чи до жінок, чи до чоловіків.
Ну і ми розуміємо, що і чоловіки, і жінки, вони змушені були розривати зв'язки зі своїми рідними, жертвувати родиною дуже часто, щоб не наражати їх на небезпеку. Якщо говорити потім, ми розуміємо, що багато, ну і чоловіки, і жінки, вони, в принципі, радянська репресивна система, напевно, ставилася однаково, даючи вироки і жінкам, і чоловікам. Власне, що ми знаємо жінок от в такі повоєнні роки, і ми знаємо, що боротьба продовжилася вже в таборах, так? Тобто ця війна, яка велася тут, вона потім продовжилася вже в цій тюремній системі. Наскільки активними були жінки саме в таборах, і чи були для них якісь, можливо, ну, що ми знаємо про цей етап, і як вони між собою могли, чи могли комунікувати, якимось чином підтримати одна одну?
Ну, зі спогадів тих самих політув'язнених жінок, ну і чоловіків також, в таборах, ну, перш за все, коли потрапляли українці в табори ГУЛАГу, дуже була конфронтація з такими битовими в'язнями, тобто злочинцями, які там сиділи за якісь, ну, кримінальні такі злочини, крадіжки, вбивства і тому подібне. І коли політичні в'язні масово почали потрапляти в табори, ці інші в'язні дуже їм дошкуляли. Тобто вони нападали, відбирали від них посилки, ну, важко було там спочатку жити. Але з часом в бажанні обмежити політичних в'язнів радянська влада створила спеціальні особливі табори для них, щоб відділити їх від інших в'язнів, таким чином ніби створити для них більш каторжні умови з закритими бараками, з ґратами на вікнах, з номерами. Але таким чином, насправді, це призвело навпаки до більшої консолідації політичних в'язнів, бо вони нарешті позбулися отих так званих битовиків і змогли вже якось існувати, легше їм стало, навіть в тих умовах, які, можливо, робота була тяжчою, і обставини були тяжчими, але це вже були свої люди, свої, які мали спільні ідеї, вони вже могли підпільно десь там святкувати свої свята якісь, що також немало важливо, тому що якісь українська пісня, українські свята для них були важливими, насправді, тоді в таборах. Це така маленька віддушина. <clears throat> Тому що, наприклад, дисидентка Оксана Мешко, яка також відбувала покарання ще в перший період, ще в сталінські часи, вона пригадувала, що коли вона приїжджала до табору, то бачила там арештантів. Це були, по суті, люди, яких радянська влада отими своїми арештами позбавила душі. Це просто були такі тіла, які не мали ніякого бажання жити далі і вертатися кудись навіть з того табору. А так, вже враховуючи ці особливі табори, в'язні консолідувалися. І це призвело до трьох великих повстань. Ми знаємо, це Воркутинське, Норильське і Кінгірське. І жінки, до речі, брали досить таку активну участь у цих повстаннях, тому що є згадки про Кінгірське, наприклад, повстання, де жінки практично проти танків йшли, взявшись за руки, знаючи, що вижити там дуже мала ймовірність, але вони протестували, вони мали 40 днів свободи, це для них була така, дійсно, свобода-свобода, тому що вони могли робити тоді, що хотіли, не були обмежені конвоєм, вони відправляли служби Божі, вони відправляли концерти, це для них був такий острівець свободи на той час. І багато, насправді, політв'язнів тоді загинуло під час цих повстань.
Якщо говорити про дисидентський рух, чи правильно я розумію, що багато жінок у дисидентському русі це були жінки, які, власне, це така тяглість традицій, це або жінки, які були до того в українській повстанській армії, або ті, хто познайомилися якимось чином, перейнялися цими ідеями?
Так, це частково. Наприклад, є ряд жінок в дисидентському русі, які були засуджені ще в сталінські часи. Це та, що я називала Оксана Мешко, вона була за підставною справою, нібито підготовлі нападу на Микиту Хрущова, вона відбувала покарання. Оксана Попович за приналежність до Української повстанської армії. Це Ірина Сеник, це дружина Михайла Гориня Ольга Горинь. Тобто є ряд жінок, які дійсно відбули два покарання насправді. Це воно так іноді, якщо так подумати, то це виглядає дуже, дуже жахливо, тому що покарання ці не були ні рік, ні два. Насправді, в переважній більшості, якщо за приналежність до національно-визвольного руху, то судили від 5 до 25 років, залежно від того, яку мали доказову базу, чи мали свідків, які б то доводили. Тобто це майже ніколи не був 1-2 роки. Наприклад, є ряд жінок, які відбували покарання вже вдруге, вже суто за дисидентство. Але варто зауважити, що добра радянська влада в лапках. Наприклад, якщо за приналежність до УПА чи до ОУН судили за статтею, найчастіше за статтею 54 пункти від 1 до 14 Карного кодексу, то вже за дисидентство практично судили за тою самою статтею, але змінили її номер і додали до неї більше можливостей для того, щоб ту людину можна було взяти до тюрми чи взяти до виправного табору. Як пригадував В'ячеслав Чорновіл, практично розтягуючи ту кримінальну статтю як резинку, як гумку. Є ряд жінок, дисиденток, які примкнули до дисидентського руху як дружини дисидентів. І тут також зовсім своя, як сказати, своя небезпека, свої проблеми виникали, тому що, здавалося б, вони не відбували покарання, але ці жінки перебували під постійним тиском спецслужб на волі. Тобто вони бачили, що за ними ходять на вулиці, там в транспорті до них могли підійти і щось шепнути, наприклад, що ми там за вами слідкуємо, ми знаємо, де ви. Їм погрожували тим, що в них заберуть дітей, в них відбувалися постійні обшуки в їхніх будинках. Наприклад, обшуки не завжди були такими, що в них було відомо, їх оголошували, і там в присутності мешканців приходили і обшуковували. Іноді обшуки були таємними, але не так таємними, щоб людина розуміла, що в її домі перебував хтось в той час, коли її не було, щоб вона ніколи не відчувала себе в безпеці. Але тим не менше, враховуючи всі такі небезпеки, ці жінки дуже часто були такими поштарями з таборів від своїх чоловіків. Вони і передавали чоловікам заборонену літературу, умудрялися, хоча насправді там переважно всі речі завжди перевіряла табірна адміністрація, і вивозили з зустрічей також якісь передачі від чоловіків. Наприклад, є книга Івана Геля «Грані культури», його дружина Марія привезла її саме після зустрічі з ним, і от той момент, коли він зміг їй передати цю книгу, ну, це практично варто фільмів шпигунських, тому що він заховував всю книгу, малесеньку капсулу, яку робив, яку запаював таким целофановим, целофаном запаював і писав дуже-дуже дрібно. Практично там був мінімальна кількість паперу, і вона зуміла це перевести, при тому, що там її обшукували навіть з лікарями. І таких випадків чимало. Так само дружина Михайла Гориня, він передав їй, наприклад, текст через поцілунок, заховавши також у роті те, що він хотів передати. Тобто ці жінки також жили в постійній небезпеці. Сказати, що вони менше постраждали чи якусь меншу роль відіграли, ну не можна так сказати, тому що це було дуже важко.
Є ще ряд жінок, наприклад, там Алла Горська, Надія Світлична, які змушені були боротися в русифікованому суспільстві. Вони походили звідти. Наприклад, Алла Горська, вона вже в досить такому свідомому віці перейшла на українську мову. І це ще одна сторона також такої небезпеки, тому що як боротися в суспільстві, де в більшості все підходить, і ти така явно в меншості, тобі важко, але ти протистоїш, ти говориш про те своє українськість, про те, що потрібно захищати права всіх народностей тоді в Союзі. Ну, ще одна сторона тої ж самої медалі.
Ну, власне, Алла Горська, вона ще з такої благополучної, можна сказати, за радянськими мірками родини і зіткнулася з нерозумінням, так, в колі найближчих. Я от, власне, про те, що ви говорите, про дружин відомих дисидентів, чомусь якось забувається, напевно, їхній внесок, але, напевно, якби не їхня така героїчна допомога, то ми б менше дізналися і тих текстів, і менший би був вплив, власне, цих творів дисидентів. Що мотивувало жінок, от, власне, приєднуватися до дисидентського руху? Тому що, ну, з одного боку, так, зрозуміло, дружини, ніби, але ж вони могли відмовитися, так? Вони могли якось здатися, скласти, так би мовити, руки. Що їм додавало натхнення і наснаги продовжити цю боротьбу? Тому що це ж десятиліттями воно продовжувалося.
Ну, перш за все, напевно, коли вони зустрічалися зі своїми майбутніми чоловіками, в них вже були якісь спільні ідеї, спільні думки. Тож не виходило, що там хтось закохався чи вибрав собі жінку зовсім з протилежними вподобаннями, ніж сама людина. Наприклад, в випадку Михайла Гориня, Ольга Горинь вже на той час вона звільнилася з табору виправного, вона вже відсиділа за приналежність до студентської організації ОУН. В випадку Івана Геля, його дружина Марія пережила депортації з території Польщі, тому вони там мусили залишити практично все, і також її родичі були приналежні до Української повстанської армії. Ну і так далі всіх, так, вони мали спільні ідеї, спільні думки, вони ними ділилися, ще коли навіть зустрічалися, чи коли там тільки побралися. Далі вже питання того не виникало, там, щоб хтось комусь щось забороняв. Якщо твоя кохана людина умовно вибрала цей шлях, ти вибрала його з нею, ну тоді ти її підтримуєш. Навіть з того, що я спілкувалася з родичами дисидентів, ну вони говорять, ну ми не могли по-іншому. Навіть діти дисидентів також підпадали, тому що часто КГБ використовувало дітей дисидентів на допитах, щоб випитати якусь інформацію, яку, зрозуміло, доросла людина не могла би видати, але вони не розглядали для себе, ну, якісь інші шляхи, крім цієї боротьби. Плюс ми мусимо розуміти, що на той час, крім оцих залякувань, обшуків, переслідувань, дуже часто тиснули на рідних, знайомих, близьких людей, які спілкувалися з дисидентськими сім'ями чи безпосередньо там, з дисидентами, жінками, чоловіками. Їх викликали на КГБ, там комусь погрожували, також починали слідкувати. І люди часто боялися далі підтримувати зв'язки, ну, переходили на іншу сторону вулиці, умовно, коли бачили, щоб не вітатися.
щоб не ставати до якоїсь розмови. І, наприклад, Стефанія Петраш Січко, вона розповідала, от коли її там чоловік і син приєдналися до української гельсінської групи, вона казала, що після того, як вони відбули ще перший арешт, вони вже відчували дуже великий тиск радянської системи на себе, хоча вони вже відсиділи, можна було їх відпустити, але система на них далі тиснула і за ними спостерігала. А коли вони вже приєдналися до дисидентського руху, вони знали, що репресії не стануть меншими, навпаки, напевно, стануть більшими, але вони знали, що вони в тому русі не одні, що в них є ще їхні такі сподвижники, є люди, які так думають, як і вони, і це давало от якусь таку трошки мотивацію, але давало для них боротися, тому що ну, ти вже не один, тобі вже не так страшно, їм так само важко, як тобі. Тобто це одна з таких мотивацій. Ну і загалом, ну так суспільство, так на той час, ну, не, якщо ти виходиш умовно з табору, чи ти там ведеш якусь діяльність, і тебе та система радянська, вона тебе тисне, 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 воно мало би породити страх в тих людей, але в багатьох людей навпаки, воно породжувало протидію, тому що вже не хотілося жити в постійному стресі. Ну, треба брати до уваги, що радянська система, вона також така була дуже винахідлива, вона використовувала різні методи тиску, впливу на різних людей. Для когось можна було залякати, для когось можна було домовитися, там, умовно сказати, що ми там тобі допоможемо, тільки піди на співпрацю. Ну, вони дуже в своїх діях були винахідливими, на жаль.
Але все ж таки, ну, вони програли. От, власне, коли ми говоримо про дисидентів, як ви їх трактуєте? Як переможців, людей, які перемогли систему, чи як людей, які, можливо, ну, більше постраждали від системи, ніж все ж таки перемогли?
Ну, в моєму баченні це однозначно переможці, тому що, ну, ми зараз, наприклад, також в дуже складних обставинах, і сил боротися дуже, ну, менше стає і важко, але ми маємо свою державність, ми маємо за що боротися. А в тому випадку це треба було на такому загальному ентузіазмі триматися, тому що ти не маєш своєї держави, ти знаєш, що ти будеш покараний, ти знаєш, що ти в меншості, навіть якщо величезна кількість людей не згодних з Союзом, але вони бояться, ну, бо це зрозуміло, це людська психологія. А вони не тільки вистояли, вони вже потім стояли в таких в підніжжі такої формування української незалежності, їхні ідеї, якщо зараз навіть прочитати те, що дисиденти писали в минулому, ну, то можна здивуватися, наскільки воно зараз підходить для наших реалій, наскільки воно нічого не змінилося, наскільки його можна використовувати для того, щоб далі вести нашу боротьбу. І те саме можна сказати і про ОУН і УПА, якщо прочитати їхні пропагандистські брошури, наприклад, чи книги. Ну, нічого, на жаль, не помінялося, але це дає для людей таку спонуку, таку мотивацію для того, щоб вести цю боротьбу далі.
А ви спілкувалися з різними героями, так, різні біографії досліджували. Які, можливо, вас найбільше надихнули такі історії, якими варто поділитися з глядачами?
<clears throat> Ну, напевно, Оксана Мешко. Це для мене такий, ну, по-перше, в неї надзвичайно цікава книга спогадів залишилася, я її читала, і По-перше, два арешти. Другий арешт – це вже заслання у віддалені райони Союзу в 76-річному віці. Ну, тобто це людина, яка до старості, до таких дуже літніх років цій системі протистояла, не здавалася, такий дуже твердий характер. Оксана Попович, мешканка Івано-Франківська. І, до речі, наприклад, після арешту <clears throat> Віктора Мороза в «Українському віснику» залишилася така стаття про те, як відбувався цей арешт, про те, що мешканці Космача дуже захищалися за дисидента. Але є й спогади про те, що, наприклад, після того відбувся обшук в помешканні Любові Лемик, яка, ну, її будинок, по суті, такий був таким форпостом, тоді дуже багато дисидентів там збиралися. З її племінницею згодом одружився Опанас Заливаха, це така основа Івано-Франківської. Там відбувався обшук в присутності Оксани Попович, якраз Любові Лемик, цієї Дарини Заливахи. І він відбувався в такій дуже агресивній формі, з лайкою, тих жінок заставляли роздягатися при тих представниках влади. І в віснику зазначається, що от обшуки Івано-Франківську іноді відбувалися набагато агресивніше, набагато важче, ніж в тому ж самому Львові чи Києві. Тобто, не знаю, чи це була така безпосередня людський чинник отих кагебістів, чи це просто більший був тиск, бо тому що бачили, що там люди з більш такою активною позицією. Але серед тих жінок Оксана Попович – це також такий приклад незламності, тому що також приналежність до організації українських націоналістів, згодом відбула покарання в виправному таборі ГУЛАГу. Під час, ще до того, як була вислана, зробила спробу втечі, але була поранена в ногу, тобто вона вже прибула в табір, вже будучи хворою, вже кульгаючи на ногу. Вийшовши з табору, вона далі примкнула до дисидентського руху, вона не завершила своєї боротьби. І ще один засуд, знову вже маючи інвалідність, вже прихрамуючи на ногу, вона знову відсиділа термін. І таких історій насправді багато, тому що <clears throat> якщо подумати, ну дійсно, яка в тих людей була мотивація, як було не зламатися, це історії героїв, але насправді герої посеред нас, ми це зараз бачимо, і це так було і колись. Мені просто треба придивитися, прислухатися, і можна зрозуміти, що герої дійсно серед нас.
Ну, власне, і тому, якщо, напевно, деколи хочеться пустити руки і десь розчаруватися, можна почитати історії наших попередників цієї боротьби і зрозуміти, що якщо вони в тих умовах не опускали рук, то нам тим паче якось соромно має бути перед ними на щось нарікати. Я закликаю всіх глядачів підписуватися на проект «Жива історія», щоб дізнатися більше, але, можливо, ви порекомендуєте ще якісь книги, такі більш ґрунтовні дослідження для тих, хто хоче більше дізнатися про жінок в визвольному русі і загалом жінок в історії ХХ століття. Українських жінок я маю на увазі.
Багато жінок насправді залишили свої спогади. Ну, тобто можна читати ті спогади, мені здається, що найкраще, тому що це допомагає безпосередньо зрозуміти ту людину. Це не щось таке, такий фактажний матеріал, це таке, як от людина відчувала, як вона переживала. Є спогади Стефанії Петраш Січко, є спогади Оксани, є інтерв'ю Оксани Попович, і є спогади Оксани Мешко. Ну, тобто я б казала, отаке більше читати. Можливо, когось більше заманить цікавитися історією, навіть там розпитати своїх родичів старших. Можливо, в них також якісь цікаві історії. Навіть якщо не цікаві, то ті люди просто жили в тому часі, вони знають, як функціонував тоді Радянський Союз, як функціонувала влада. Ну, і можливо, людині буде цікаво, можливо, вона до того сприймала історію як щось таке віддалене, щось таке, ну, просто предмет зі школи, а тут їй стане цікаво, тому що вона дослідить якусь історію своїх родичів, чи знайомих, чи близьких. Ну, то саме там історія родоводу, чи щось в тому роді. Мені здається, що зараз досить багато досліджень присвячується саме жінкам і в національно-визвольному русі, і в дисидентському русі, як журналісти, так і історики приділяють цьому увагу. Ну, мене тішить такий сплеск, все ж таки, того, що люди цікавляться більше історією, цікавляться більше своїм минулим.
Власне, дуже дякую вам за цю розмову. Я думаю, що воно теж буде поштовхом для наших глядачів більше дізнатися і про свою історію, і про історію України загалом. Власне, нагадаю глядачам, що говорили ми про жіноцтво в українській історії ХХ століття, і бачимо, роль його була дуже значною і, власне, можливо, іноді навіть недооціненою, тож будемо це виправляти. Дуже дякую нашій гості Роксолана Попелюк, історикиня, аспірантка Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича була з нами на зв'язку. Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся з Галичиною. Побачимось.